Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по четверте серпня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сорока однієї тисячі п'ятисот особин за добу сто п'ятдесят і поранено сто двадцять чотири тисячі п'ятсот песиголовців за добу чотириста п'ятдесят, танків одна тисяча сімсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу п'ятнадцять, бойових броньованих машин чотири тисячі двадцять шість одиниць за добу, чотири артилерійських систем дев'ятсот сорок шість одиниць за добу, сім реактивних систем залпового вогню двісті шістдесят одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони сто вісімнадцять одиниць, літаків двісті двадцять три одиниці, гелікоптерів сто дев'яносто одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімсот сорок дві одиниці за добу, два крилатих ракет сто вісімдесят дві одиниці за добу, дві кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн дві тисячі дев'ятсот шістдесят одиниць за добу, тридцять вісім спеціальної техніки вісімдесят три одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!